Сьогодні фарисеї і іродіани подійшли і почали хвалити Ісуса. Учителю, ми знаємо, що ти справедливий, ти не стараєшся комусь угодити і не никаш на лице, но істинному путі Божому учиш. Но скажи нам. І маленька пауза. Це дозволено нам давати подать кесарю, чи ні? А потім ще маленька фа- така пауза. Так давати це не давати. Якщо би Ісус сказав: давайте, тоді би вся преса фарисеїв казала: видите, як Ісус не чувствує болі народа, який платить такі великі налоги. Якщо би казав Ісус: не платіть, злочинець, платіть, не чувствує. Що Ісус каже? Покажіть мені монету. І йому принесли монету і сказав їм: так чиє зображення на монеті? Вони кажуть: кесаря, царя. Так от і ви отдавайте кесареві кесарево, а Божоє Богові. І так Господь покликає нас так поступати в всьому світі, щоб ми то, що нужно дати всьогосвітньому кесарю, отдати. Но пам'ятати то, що ми служимо Господу, то наш відкритий путь у Царство Божоє, то ті всі умови, котрі заложені у договорі з Богом в Новому Завіті, хто буде мати віру в Ісуса Христа і хреститься, буде спасений. То саме каже нині апостол Петро в своєму первому посланні, у другій главі. Ви, християни, призвані до духовних трудів, приготовлятися до вічності, до Царства Божого, бо Христос прийшов з небес і пострадав за вас, даби ми йшли по Його слідам, бо тільки путь за Ісусом вірний і єдиний, котрий поверне нас до Царства Божого. Христос, Він не зробив ніякого гріха, і не було обману в устах Його, но, будучи злословимий, не злословив, страдая, не угрожав, но передав то судії праведному, коли казав на кресті: Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять. А Він, Христос Господь, гріхи наші сам возніс тілом своїм на древо, древо креста, даби ми, ізбавившись від гріхов, жили для правди. Ранами Його ми зцілилися.
Вот почему православні християни так бережно відносяться до Слова Божого і до того, що подарував нам Христос – спасіння во Христі. Причому спасіння совершилося не по-сектантськи, що прийшов Ісус, дав нам Біблію, читайте, спасайтеся і слідуйте Писання. Но Ісус прийшов і організував церкву свою, лікарню велику, в котрій грішники покаянням омивають свою душу і серце і возростають духовно. Люди, які маленькі ростом, такі як десь там у Африці пігмеї, такі люди не увидять Ісуса. І потому не увиділи Ісуса із-за свого малого роста, кажуть, Бога не є. І ми кажемо словами псалмопевця: прийдіть до Христа, вкусите і увидите, попробуйте, і спитайте, який благий Бог. З того моменту, коли ти починаєш співдіяти з Господом, починається новий період твоєї житті, а радость духовна вдруг виривається з середини душі, котра підтверджує правильність вибора твого. Нині особливо важно у тому дусі увидіти подвиг преподобного Максима Ісповідника. Родився в п'ятсот вісімдесятому році у Константинополю. Дуже був мудрий. Він був секретарем імператора Іраклія. Імператор Іраклій правив примерно тридцять років, з шістсот одинадцятого до шістсот сорок першого року. Цей імператор чим цікавий і для нас, жителів Карпатської котловини або Тисодунайського ареала. У часи Іраклія наші люди, слав'яни, були переселені Іраклієм под Фессалоніки. Вот откуда у Фессалоніках появилися слав'яни. Мало того, через двісті років, тобто вже у восьмому-дев'ятому століттю, слав'ян було в Фессалоніках греческих тільки много, що говорять або половина, або більше половина, а северна часть Македонії тогдашньої була повністю слав'янська. Так от сей Іраклій зробив то, що в будущому сыграло роль великої вообще для слав'ян. Если у началі сьомого віка він переселяє, орієнтовно в шістсот тридцятих роках, переселяє слав'ян Тисодунайського ареала на юг, аж під Фесалоники, то через двісті п'ятдесят років народяться в Солуні, в Фесалоніках унікальні двоє братів Кирил і Мефодій, котрі і звершать велику місію по просьбі князя Ростислава Моравського у вісімсот шістдесят третьому році будуть направлені на Моравію і через нашу Карпатську Русь перейдуть і до моменту входу в Моравію іменно на наших землях Кирил і Мефодій зроблять перші переклади Священного Письма, подучивши язик слав'янський од местних древніх слав'яно-русинов. Що же Павел нині в завершення каже жінкам? Каже жінкам так: а ви, жони, повинуйтеся муж'ям, щоб ті, котрі не покоряються слову жон своїх, без слов приобретаємі були. Многі муж'я покоряються жоні не крикам, не угрозам, а дивлячись на святоє життя своїх жінок. Коли увидять вашої чистоє, богобоязне життя, і потому най буде украшенням жони ваші не внешнє плетіння волос, коли жони сидять по три години у парикмахерських, і не золоті убори на пацірки на грудях или нарядність в одежі. Но красива жінка, сокровенний серце чоловік, котра в нетлінній красоті кроткого, молчаливого духа, що являється і для мужа, і для церкви, і перед Богом великою драгоценністю. То, що ми просимо, Боже, благослови наші сім'ї, наших дівчат, наших жінок, щоб вони украшали себе духовними подвигами. І лише у тому случаї вони будуть впливати добре на своїх мужей, будуть авторитетні в своїх фаміліях, а в вічності в'єдно зо святими саме такі жінки, як мудрі діви, зможуть в'єдно зо святими, нині поминаємо, наслідувати Царство Божоє. Амінь.